Українські війська просунулися в тактичному районі Константинівка, Дружківка та на заході Запорізької області. Аналізуючи цю ситуацію, вони дописали, що росіяни продовжують наступ на сході та півночі України, однак без значного просування. А сили ж оборони України активізували контратаки, утримуючи стратегічно важливі позиції та фіксуючи переміщення противника. В Інституті вивчення війни повідомляють щодо ситуації на фронті станом на вчорашню добу, що у звіті зазначають, що українські сили оборони мають успіх на Донеччині та а, на Запорізькій області. Російські війська накопичують особовий склад та техніку на Сіверському напрямку, ймовірно готуючись до наступу. Також, за даними І С В, окупанти мають незначне просування на північній околиці Щербинівки та поблизу Константинівки. Українські військові активно контратакують, захоплюючи полонених. Поблизу Константинівки російські війська атакують із півдня та сходу біля Ступочок, Предтечиного, Плещіївки, Щербинівки та Олександра Шултиного. Зафіксовано удари плануючими бомбами ФАБ три тисячі. Водночас українські війська просунулися на північній околиці Щербинівки, утримуючи оборону. В районі Добропілля російські підрозділи морської піхоти намагаються підтримати штурми групи п'ятдесят першої армії Р Ф, однак стикаються із виснажливими контратаками українських військ. Аналітики фіксують низьку взаємодію між російськими командирами на суміжних флангах. На Покровському напрямку російські війська ведуть активні бої біля Родинського, Мирнограда, Новоекономічного та Красного Лиману. Попри спроби прориву, лінія фронту залишається стабільною. Українські підрозділи здійснюють контратаки, беручи до полону нещодавно мобілізованих росіян. Щодо Запорізької області, то Сили оборони України нещодавно звільнили Щербаки та частково Степове, утримуючи контроль над районами, які раніше були окуповані росіянами. Окупанти натомість атакували на північний схід від Гуляйполя, зокрема Новогригорівку та Полтавку. Підтвердженого успіху росіян на цій ділянці фронту немає. Ідеться у оновленому звіті американських аналітиків Американського інституту вивчення війни. З того, що відбувається на полі бою, ви як людина, яка розуміється на цьому, тому і хочеться дізнатися певні деталі, які принаймні можна а, отак от оголошувати на загал. Російська армія готує нові штурмові групи з метою посилення наступальних дій на Оріхівському напрямку. Про це з'явилося повідомлення нещодавно. Наразі вони проходять навчання на окупованих територіях, і таку заяву зробив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він дописав наступне. За даними нашої розвідки, противник готує в навчальних центрах і полігонах готується, які розташовані на тимчасово окупованих територіях як Криму, так і Запорізької, так і Херсонської областей. Готує нові групи, штурмові групи для того, щоб активізувати штурми саме на Оріхівському напрямку. Так от, пане Іване, як ви оцінюєте ситуацію на даному відтинку фронту і чому саме Оріхівський напрямок став пріоритетним для Р Ф на цьому етапі війни?
Буквально декілька днів тому Герасимов чітко заявив, що Запорізький напрямок вони відкривають як один з стратегічних напрямків наступу для російських військ на осінь, зиму. Звичайно, враховуючи, що Герасимов – це основоположник гібридної війни, де інформаційний блеф і інформаційні вкиди про, скажімо, Реальні плани є для нього як основа підготовки наступальних операцій, не обов'язково на конкретно названу ним, але тим не менше противник, окрім озвучених заяв, звичайно, почав посилювати інтенсивність бойових дій. Ми це спостерігаємо. Оріхівський напрямок, той самий Гуляйпільський, коли противник достатньо збільшив кількість разів, кількість атак. Крім того, ми знаємо спроби противника прорватися в район Степногірська в сторону Приморського, в сторону Запоріжжя. Ми бачимо, які заходи проводять і Збройні сили на цьому ж самому Оріхівському напрямку. Вже було звільнено ряд територій Збройними силами, буквально теж минули, минулого тижня чи минулих тижнів. Ми бачимо, наскільки активізувалися Збройні сили у плані нанесення ударів по тилах південного угрупування російських військ на півде-, на південному напрямку. Це я маю на увазі про удари по Криму, де знаходяться окупаційні військові бази, аеродроми. Ми ж неодноразово вже чули і буквально скільки нанесено разів по аеродромах, район Кача, Гвардійське, Саки. Буквально ці дві, дві доби ми знаємо удари по нафтобазових станціях Феодосії. Перед цим були удари по станціях електрогенерації. Тобто все свідчить про те, що ми проводимо превентивні заходи навіть з урахуванням публічних заяв Герасимова. Я не кажу про те, що насправді військові операції, як правило, готуються в достатньо таємних умовах, скритних, і вони точно не підлягають якомусь публічному озвученню на етапі підготовки. Тобто, якщо про такі речі противник озвучує, він або дуже самовпевнений, або все-таки він хоче привернути до цього напрямку увагу в інфопросторі. І тут що цікавий момент. Якщо раніше росіяни пропагандивно прив'язували увагу до якихось населених пунктів чи до напрямків, вони під це мали порядок денний, по-перше, а по-друге, вони були впевнені, що їхні війська там будуть в, в більшості і будуть мати, ну, хоча б оперативного, якщо не стратегічного рівня перевагу. Станом на сьогодні ми бачимо зміну взагалі цієї парадигми противника, коли він заявляє по конкретний напрямок, і, здавалось би, він має там докласти зусиль і бути <clears throat> одностороннім лідером прийняття рішень.
В даному випадку Збройні сили завдали на етапі навіть підготовки по силах противника серйозних ударів, серйозно болючих, і мало того, провели контрнаступальні заходи і звільнили території. Уявляємо собі, російська пропаганда, яка приковувала увагу російського глядача, слухача до запорізького напрямку, тепер мусить замість пафосних переможних бравад спростовувати інформацію про те, що е, Збройні сили звільнили частини територій, придумувати якісь фейкові докази. Їм зараз приходиться відволікати від уда- увагу від ударів по Криму, по логістиці півдня, окупованого півдня України, російської логістики. Їм зараз прийдеться ставити питання тоді Герасимову, мовляв, якщо ти озвучив і по нас б'ють, ну то значить ти, по суті, винен в тому, що українців така прискіплива увага і ми такі втрати отримуємо. Тобто зараз це досить е, цікава, я б сказав, такий зміна е, медійних, е, чи навіть вірніше не медійних, інформаційних, е, зміна інформаційних пріоритетів і зміна не, неспроможності росіян забезпечувати е, анонсовані вже навперед ними інфоприводи, які вони е, хотіли викласти на полі бою. Звичайно, це не означає, що противник відмовиться від наступу на запорізькому напрямку, якщо він його планував в стратегічному плані, бо зараз поки що інтенсивність боїв тактичного рівня. І, але в будь-якому випадку зараз ми бачимо, що це щось нагадує нам ситуацію з Сумським напрямком, коли і противник нав'язував інфопросторі таку історію того, що вони вже от завтра і захоплять Сумську область, а післязавтра підуть в Київ, і там операція провалилася, і вони, по суті, від неї вже повністю інфоувагу відтягли. І мало того, що й частину військ перекинули на інші напрямки, змирилися з тим, що операція не вдалася. І тут ми вже бачимо тенденцію до повторення Запорізький напрямок. Це не означає, що там противника інтенсивність атак спаде, і це не означає, що противник не хоче окупувати територію України з півдня на північ, з сходу на захід, але тим не менше ми бачимо, що Збройні сили мають, можуть і будуть відповідати на всі отакі е, е, інфоігри, які пробує розігрувати Росія. Тобто можемо говорити, що одну з стратегічних ланок російської агресії, а саме інформаційну, росіяни односторонньо вже не можуть застосовувати, і воно вже починає приносити їм інколи і збитки, а не якісь дивіденди для того, щоби мати успіхи на полі бою.